Інтелектуальна забавка «Кубик Рубика» всліпу однією рукою та ногами збирали в Олександрії на відкритому чемпіонаті зі швидкого розв'язування головоломок. Сюди з'їхалися сімдесят п'ять швидкокуберів з України, Росії та Вірменії. Модним кубик Рубика став у вісімдесятих роках минулого століття. Потім захоплення на деякий час втратило свою популярність, нині ж відроджується знову.
Швидкуберами називають себе люди, які на швидкість збирають кубик Рубика. Чемпіонат з відомої головоломки в Олександрії проходить вдруге. Його ініціатор – керівник місцевого клубу карате. Взявся за це, бо головоломка, каже, допомагає розвивати розумові здібності учнів. Це підтверджують і швидкубери зі стажем.
Как минимум память улучшается очень сильно.
І складають, і плутають кубик за певними алгоритмами. Тут дотримуються конкретної процедури.
Участник должен э, присесть за стол. Судья ему подает кубик закрытым на колпачке, э, закрытым колпачком. Во время того, как он убирает колпачок, он начинает запускать таймер, идет отсчет. То есть это то время, за которое должен участник проинспектировать кубик. Напомню, это не больше пятнадцати секунд. После того, когда он просмотрел кубик, судья ему говорит двенадцать секунд, предупреждает, останавливает время, он должен положить кубик и положить руки на таймер. Причем руки на таймер он должен ложить э, именно пальцы.
Після того, як кубик зібрано, учасник так само дотиком пальців зупиняє таймер. Цьогоріч швидкубери змагалися у сімнадцяти дисциплінах з кубиками найрізноманітнішої форми та комбінацій. У наймасовішій категорії класичний кубик Рубика три на три переміг Іван Винник. Він склав його менш ніж за одинадцять секунд. Вдома, говорить, вдається і швидше. Тут завадило хвилювання.
Рекорд мира пять секунд пятьдесят пять сотых, мой личный рекорд пять шестьдесят пять.
Збирали кубик і всліпу з щільною пов'язкою на очах. Тут головне запам'ятати візуально, як він заплутаний.
Запоминается кубик буквами, то есть каждая наклейка на кубике имеет свою букву, то есть это алфавит. Э, На ку- у кубика есть два типа элементов – углы и ребра. То есть угол, алфавит на углы, алфавит на ребра. Э, Я запоминаю буквы, из букв составляю слова, из слов истории. То есть запоминаю историю. Все, на все это уходит где-то секунд сорок-пятьдесят, и остальные секунд сорок э, уходит непосредственно на сборку.
А от скласти кубик ногами наважилися лише семеро учасників. Тут найкраща Оксана Тиводар із Закарпаття. Загалом же найкращі результати у швидкуберів з Києва. Вони кубик Рубика збирають найшвидше. Організатори сподіваються, що з кожним роком учасників таких ігор більшатиме. Яна Пісарєва, Ілля Зільонкін. День за днем.